Привіт, Загін Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко, і сьогодні ми поговоримо про фільм «Будинок слово. Нескінченний роман» або ж «Нескінчений роман». Це стрічка, довкола якої склався якийсь грандіозний ореол очікувань, адже фільм повинен розповісти про цілу розстріляну та знищену радянськими спецслужбами генерацію українських митців в тридцятих роках ХХ століття. В сучасних умовах не можна вигадати більш актуальної теми української історії для екранізації, адже тут ми і зможемо поближче познайомитись з крутими українськими письменниками, літераторами, драматургами та режисерами і заодно побачити все зло, яке коїв Союз на українських землях, вкотре нагадавши, що треба боротися проти Росії, аби не допустити це знову. Здавалось би, що могло піти не так? Зараз розповім. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, yeah, okay, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми, ми, ми починаємо, yeah.
Для початку пропоную спеціально для тих, хто ледь не вперше чує про цю стрічку, бо таких може бути багато, глибше зануритись в контекст фільму. Що це таке, хто зняв, скільки це все робилося і тому подібне. Попередження. У огляді я буду озвучувати реальні історичні факти, які екранізовані в стрічці. Це може сприйматися як спойлери, але це всім відомі факти, тому це не є спойлером. Те, що є художньою вигадкою творчої команди, я озвучувати вам не буду. «Будинок слово» – це стрічка Тараса Томенка, для якого це повнометражний ігровий дебют. Розповідає картина про драматичну історію українських письменників, яких зібрали в будинку слово під одним дахом, щоб змусити їх працювати в ім'я системи. Історія про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло. Знімалася картина понад десять років від ідеї до виходу в прокат. Щоб зрозуміти, наскільки давно стартував процес, то президентом тоді ще був Янукович. Паралельно режисер зробив ще й документальний фільм про будинок слово в дві тисячі сімнадцятому році, який, до речі, є на Ютубі. Раджу глянути. Бюджет художнього ж фільму в публічному доступі заявлений як шістдесят мільйонів, з яких тридцять мільйонів гривень забезпечила держава. Це значне фінансування для нашого кіно насправді, але якщо розглядати крізь призму світового кінематографу, то це дуже бюджетна стрічка як для такої теми. Скажу чесно, я переживав, коли йшов на цей фільм, бо я щиро думав, що це може бути повний провал. В Україні часто люблять взяти якусь дуже важливу тему нашої історії і зробити з цього суперпровальне кіно. За прикладами далеко не варто ходити. Це може бути фільм «Заборонений про Стуса», де більше уваги приділяється любовному трикутнику кагібістів, ніж становленню персонажа Василя Стуса, який весь фільм є однаковим і незмінно впевненим у своїх діях, що є супер нецікаво з точки зору кінематографу. Або ж згадати ті ж «Крути дев'ятнадцять вісімнадцять», фільм «Катастрофа», який паразитує на трагічній події і не створює жодної художньої цінності відокремлено від теми. Люди, які беруться екранізовувати такі твори, часто просто не мають для цього достатнього Досвіду або не сильно віддупляють в цій темі. Іноді для когось це дебютна робота, і людина робить страшенну кількість помилок. А я вважаю, неприпустимо підступати до таких історій без належного досвіду та конкретного режисерського бачення. Небажання зняти якесь класне патріотичне кіно про наших героїв, а саме художнього бачення, крізь які ключі ти хочеш розповісти цю історію і що має бути головним. Будинок слово все ж таки, на наше щастя, на голову вище від щойно згаданих мною стрічок. Я навіть більше вам скажу, це ледь не найкращий наш історичний художній фільм про період двадцятого століття. Але є один нюанс. Планка настільки низька, що піднятися над нею було ну дуже легко. А якщо ж брати безвідносно до інших наших робіт, то «Будинок слово. Нескінченний роман» мене не вразив. І зараз оповім чому. Як ви помітили, у цьому відео немає жодної рекламної інтеграції, проте є одне прохання. Я збираю зараз двісті п'ятдесят тисяч гривень для батальйону К два п'ятдесят четвертої О М Б Р. І ці хлопці та дівчата за весь період повномасштабного вторгнення ні разу не просили донати у людей. І ось цей день настав, і я вирішив допомогти їм зібрати двісті п'ятдесят тисяч. Вже сто з плюсом є, залишилось добити цей збір. Будь ласка, прошу вас, добийте, будь ласка, цей збір за посиланням в описі під цим відео або за ось цим ку ар-кодом, який висвітлиться на екрані. Не шкодуйте своїх грошей заради людей, які не шкодують свої сили та здоров'я заради нас. Дякую. Стрічка ставить перед собою завдання розповісти нам страшну історію збирання цвіту української культури під одним дахом, а потім їхнього фактичного винищення. І це завдання по категорії складності на п'ять з зірочкою, бо культурних діячів грандіозних масштабів в будинку слово було десятки, а то і сотні. Якщо вам цікава ця тема, то ви можете зайти на сайт про слово крапка ком і подивитися в три де візуалізації навіть хто і в якій квартирі жив. Ви будете просто вражені таким концентратом талантів в одному місці. Саме тому, якщо ти берешся екранізувати цей сюжет, ти неминуче повинен жертвувати чиїмись історіями, сконцентрувавшись на комусь конкретніше. І сценарна команда, таке враження, вирішила пожертвувати всіма історіями розстріляного відродження заради розкриття вигаданого героя Акімова, який є по факту алюзією на Путіна і проходить шлях від маленького слабкого парубка, якого висміюють, до людини, яка має абсолютну владу на своїй території. Але чому було прийнято рішення поставити цю історію на чолі стрічки, мені не зрозуміло. Так, творці також намагаються акцентувати на Хвильовому і його душевних переживаннях. Але герой протягом фільму повинен змінюватися, аби глядачам було цікаво. В ньому має бути певний непримиримий конфлікт, який він прагнутиме вирішити. У фільмовому Хвильовому цього не помітно. Він, як і був від початку фільму іронічний і переконаний в тому, що вони тут на забій зібрані, Так і залишається в кінці картини. І цікаво те, що в Хвильового цей конфлікт був в реальному житті, але його ігнорують. Мега талановитий дядько, який спершу воює за комунізм проти У Ен Ер, а згодом усвідомлює, наскільки це згубна ідеологія, і розуміє, що це саме він був ледь не головний трубадур нової імперії. І від цього сорому та нерозуміння, що робити з новою реальністю, де їх по черзі будуть висмикувати та знищувати, він і забирає сам у себе життя. Це ідеальний кіносюжет, аби розкрити героя. Але нам показують лише фінальний етап, де він вже все зрозумів. Саме тому у фільмі його самогубство не працює як мало би, бо враження, наче він стріляється лише бо побачив голод і нічого не зміг вдіяти з цим, а не через купу внутрішніх протиріч. Коротше кажучи, в цій картині змінюється лише Акімов, причому змінюється за три секунди. В одній сцені він ще нитік і боягуз, а вже в наступній вже владний, підступний і злий КГБшник. Інші ж герої взагалі слугують картонками, які іноді мають якусь свою невеличку сцену і потім зникають або ж є просто фріками. Це, до речі, дуже смішно бачити, що Остап Вишня постійно в вишиванці і говорить постійно гуморесками та анекдотами, а Михайль Семенко – це дивакуватий чувак, який постійно говорить складами і вигуками. Сцена, де вони всі читають свої найпопулярніші вірші, це, звісно, теж щось дуже дивне. Раптом всі вирішили зачитати найвідоміші вірші зі шкільної програми. Також ми чуємо гучні фамілії, але контексту, хто ці персонажі і які у них лінії, не маємо жодного. Враження, наче сценаристи розраховують, що люди і так знають, в чому феномен кожного з них, і просто сама поява Курбаса у фільмі буде сприйматися захопливими оплесками в залі, а тому можна не показувати нічого детальніше про нього. Я окремо на ньому акцентую, бо ми зараз вже близько п'яти місяців працюємо над великою ютуб-документалкою про Леся Курбаса, щоб показати вам його феномен. За цей час ми дізналися стільки всього про його масштаб особистості, про інноваційність його постановок, про його характер, мистецьку ціннісність. І це все дійсно неймовірно. Це неймовірна постать з грандіозною харизмою, який, попри всі історичні події, творив театр. І режисер в інтерв'ю каже про те, наскільки це крутий чувак і наскільки він багато зробив.
Те, що витворяв Курбас в цьому театрі, це дійсно, скільки ми всього втратили.
Але глядач, який не знайомий з історією, з феноменом Курбаса, після фільму навіть і близько не зрозуміє, чому стільки людей кажуть, що він такий неймовірний. Ба більше, вони подумають, що це якийсь не дуже виразний дядько, бо в будинку слово його стараються теж якось підрозкрити. Але тут персонаж не має якогось впливу, іноді він їсть в їдальні, іноді може щось спробувати сказати під час загальних зустрічей, але його перебивають. А також робить невеличку репетицію на шість людей нової вистави та махає руками як диригент. Та й дивно, що саме цю виставу зробили у фільмі символом режисера Курбаса. Адже режисером ревю «Алло на хвилі чотириста сімдесят сім» Курбас не був. У афіші він вказаний лише як керівник постановки, над якою працювала ціла команда людей – хореографи, Режисери. Окей, можна прийняти документальну неточність і дивність процесу репетицій. Можливо, нам хотіли продемонструвати, що у Курбаса в театрі от відбувалися такі незвичні вистави. Звучав заборонений джаз, танцювали дівчата в буржуазних образах, а замість декорацій, що ілюструють місце дії, були стильно підсвічені якісь такі футуристичні кола. Подивіться, яким стильним був український театр до репресій, хотіли сказати нам творці фільму. Але що творці фільму хотіли сказати про Курбаса фрагментом, коли після невеличкого зауваження від антагоніста він ображено перериває репетицію і втікає? Що він примхливий та вразливий творець? Але зачекайте, Курбас не припиняв робити театр під час революції, під супровід пострілів на вулиці, під час епідемій, в голоді та холоді, і навіть сидячи в таборах, він створював вистави. З двадцять сьомого року Лесь був в центрі політичної і мистецької дискусії. Кількість гейту, звинувачень, погроз, тиску, конфліктів, які впали на його плечі, дуже важко переоцінити. І знаєте, як переживав це Курбас? Точно не ображався і не втікав. Кожною новою виставою він трощив цензуру і задавав тенденції нового театру. Навіть коли його змусили ставити відверто слабку комуністичну п'єсу «Диктатура», він спромігся перевернути змісти агітки в протилежну сторону і зробити видатну виставу. Сміливо та зухвало. Але так, я розумію, що фільм не про Курбаса. Про нього ви зможете подивитися наше відео десь в липні. Це тут не головне, але це був такий легенький тизер до того, наскільки ми підготувалися. На прикладі його персонажа я показую, як всі решта героїв стали декораціями без контексту. Фільм спробував охопити все і всіх, але не зміг в результаті розкрити нікого. Більше того, стрічка не знає, про що вона, наче як замахнулися розповісти про круту генерацію геніїв українського відродження, а в результаті отримали історію про вигаданого продажного письменника і купу дивних персон без історій, яких шкода в кінці лише через те, що я знаю, хто ці люди, і я знаю, що це реальні історії. Це додає мені, як глядачу, додаткову емоцію, і, схоже, на це творці і розраховують. Але якщо уявити, що це повністю якісь вигадані персонажі і події відбуваються умовно в Аргентині, мені би було просто нудно. В сценарії з плюсів можу відмітити намагання відкрити героїв живішими, ніж це робили до того. Вони читають вірші, займаються коханням, грають в волейбол. Це вже крок в правильний бік, і за це велика шана авторам, що вони туди рухнулися, і сама концепція будинку слово трішки ширше буде зрозуміла українцям. Сценарій – це, звісно, ключове, але не єдине, що творить фільм. Є і інші аспекти, які треба хвалити. Наприклад, найкраще, що є в цій картині, це феноменально гарна і змістовна операторська робота. Чорно-біла гамма ідеально вписується в таку історію і дозволяє нам навіть краще відчути епоху. Я вважаю, це ледь не найправильніше рішення у цій картині. Михайло Любарський, оператор стрічки, заслуговує величезної поваги за таку працю. Він же, до речі, знімав і «Люксембург, Люксембург». Очевидно, це все творилося в тандемі з головним режисером, якого теж хвалю за це. Моментами кадри можна було роздивлятися як окремі витвори мистецтва.
Я чесно сходив би на виставку, де були би чисто кадри із фільму, і провів би там декілька годин. Сцени, коли Хвильовий їздить дивитися на голод, мабуть, найпотужніші за своєю візуальною складовою і чітко нагадали мені «Криницю для спраглих» Іллєнка. Гадаю, це було дійсно відсилання до українського поетичного кіно, а найяскравіше воно проявляється у снах Миколи Хвильового. І, мабуть, це найкращі сцени стрічки. Я би з радістю подивився щось повністю в такому стилі. Бо момент, коли, наприклад, письменники заходять вглиб води, це фантастика, це дуже гарний акцент для контрасту реального і ні. Це не був спойлер, просто зверніть увагу на красу і глибину сцени, коли будете це дивитися. Тому візуал отримує від мене, ну, п'ять з плюсом, ну, сто п'ять з плюсом. Реально всі найкращі, найкращі похвали. Також тут не можна не похвалити акторів. Вони старалися, і у деяких вийшло доволі добре. Тут навіть на найменші ролі зібрали дійсно крутих акторів, які відомі вам за головними ролями в багатьох наших стрічках. Хоча я би навіть окремо відмітив декількох людей. Це В'ячеслав Довженко, який втілив Хвильового. Супер видно, що він хотів зробити його живим і більш приземленим, аби люди повірили, що це реальна людина, а не класик з книжок «Українська література» за десятий клас. Тому йому лайк. Також мене страшенно потішила Ганна Лев. Ви її можете знати як голос Барта Сімпсона,
Гульо! <laughs> Запрошую усіх на майстер-клас від Барта Сімпсона. <laughs>
а тут вона була секретаркою головного редактора. В неї була супер мікророль, але вона зіграла її на всі сто п'ятдесят відсотків і дограла до останньої секунди на екрані. Ну і звісно, мабуть, моє особисте гран-прі іде для Юрія Одинокого, головного КГБшника. Ну, настільки він якийсь природній і безпосередній в цій стрічці. Бо зазвичай КГБісти в українському кіно – це злі, зухвалі злодії. Але це ж не обов'язково має бути так. Він такий якийсь такий простенький дядько, який не сприймається як повний злодій, але творить жахливі речі. І від цього стає ще моторошніше, що є ще одним плюсом картини. Дякую пану Юрію за таку цікаву роботу. Це ті, кого я хотів би виділити в позитивному ключі. Але є і негативний бік, і я змушений констатувати, що мені, ну, чесно кажучи, від слова зовсім не зайшла гра Дмитра Олійника, який зіграв головного антагоніста. Якось прям аж сильно він хотів передати кожну емоцію, так сильно, що я не повірив жодній. Я би міг, звісно, цього і не казати, але мені от хочеться бути з вами до кінця чесним. Взагалі, цей герой Акімова в цілому найдивніше, що є у картині. Особливо дивним став фінал цього персонажа, який я, очевидно, вам не озвучу, бо це спойлер, але сюжетна лінія, що з цим пов'язана, завмерла десь на початку стрічки і раптом продовжилася в кінці, коли вже про це не було жодних думок і стало ледь не головним поворотом картини. Подивитесь, зрозумієте. Творці наче хотіли крізь Акімова демонструвати весь жах становлення зла в Союзі, показати, як страшно всіх наших засудили і пересадили.
Але чисто для мене це не спрацювало, адже в цій історії є дещо жахливіше. Союзні спецслужби змусили цілу плеяду талановитих митців здавати одне одного. Страх в тому, що вони зламали всіх ментально. Люди здавали своїх друзів, близьких, рідних. Вони підписували купу папірців з брехливими свідченнями. Люди буквально вигадували, що вони члени якоїсь таємничої УВО, яка хоче знищити радянських голів. І, прочитавши ці свідчення, ти жахаєшся, як система може не просто вбити людину, а змусити її робити все, що система захоче. Наприклад, написати свідчення, що твій найкращий друг – терорист. І на мою скромну думку, збудувавши фільм спершу довкола крутизни та феноменності цих людей, а потім пірнувши в світ допитів і зізнань проти своїх, ми би отримали набагато сильнішу стрічку. Ну, але кожен мій аргумент зводиться до одної простої відповіді. Я не кінематографіст і я не можу знати, як краще. Бо це ж професіонали. Але чомусь у нас в Україні професіонали дуже часто вміють красиво зняти, взяти там хороших акторів, зробити навіть декілька класних сцен, але провалити саму оповідь, що є саме тим, що зшиває всю канву. На жаль, ця біда спіткала і будинок слова. Проте, як це не парадоксально, сходіть, будь ласка, на фільм. Я вас прошу. Це має подивитися кожен з вас самостійно. Скласти свою думку, обговорити це з друзями і написати про це в соціальних мережах. Зокрема, і посперечатися зі мною в коментарях. Я впевнений, таких буде зараз маса бажаючих. І це чудово, бо фільм про нашу історію. Це не жахливий фільм. Він зітканий із багатьох хороших аспектів. І, можливо, і ви й не помітите тих зауваг, про які я кажу, і вам сподобається набагато більше. Зокрема, я чув дуже багато захопливих відгуків, натрапив на десятки тіктоків з цим фільмом, а також бачу обговорення в соціальних мережах, і це мене страшенно тішить, бо українці мають ходити на фільми про своїх героїв, дивитися їх і складати свою думку. Це дуже важливо. Тим більше, чому зараз важливо глянути «Будинок слово», бо ця вся історія розстріляного відродження має всі шанси повторитись. І нам треба пам'ятати, чим це все закінчилось тоді, аби не допустити це все зараз. Ось і все. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно послухати мої думки про цю стрічку. Сподіваюся, творці картини не будуть мені плювати в обличчя, коли проходитимуть на вулиці. Ось, тим більше цим оглядом я хотів лише підняти впізнаваність цього фільму і закликати більше людей відвідати його і скласти свою думку. І, будь ласка, якщо ви на середині відео, коли я говорив про збір, подумали, а, в кінці після відео задоначу, то ось і нагадую вам, що це зробити треба прямо зараз, бо реально треба закрити збір, дуже-дуже важливо. Дякую всім, що дивитесь, дякую всім, що ви стільки років загоном кіноманів. Це насправді дуже важливо і приємно. Дякую. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па.